У бюджеті селищної ради щороку передбачаються кошти для благоустрою Покровського. Наше селище по-своєму красиве в різні пори року, і не любити його не можна. Воно прекрасне своїми людьми, творчими, сильними духом, відданими своїй справі, які своєю невтомною, натхненною працею перетворили Покровське у зелений орден на грудях землі. Варто сказати добре слово про тих, хто свого часу очолював раду і зробив свій внесок у розбудову та благоустрій селища. Це Григорій Федорович Жуковський, Олександр Антонович Москалець, Микола Олексійович Корявець, Петро Петрович Цибулька, Микола Йосипович Левандович, Валентин Олександрович Білик. Надійними помічниками голів ради були їх заступники Анатолій Омельянович Коврига, Борис Леонідович Осмоловський, секретарі Валентина Андріївна Романенко, Людмила Гаврилівна Дернова та інші. З квітня 2006 року на посаді селищного голови працює Валерій Володимирович Григоренко, людина ділова, енергійна, наділена хорошими організаторськими здібностями. Компетентно вирішуються складні питання, що стосуються діяльності органів місцевого самоврядування на нинішньому етапі розвитку нашої держави. Секретар ради Тетяна Миколаївна Єрмак, заступники Костянтин Іванович Рябчук та Віктор Іванович Стрюк, головний бухгалтер Олена Станіславівна Коробка. В апараті селищної ради нині працює 24 чоловіка. Впродовж багатьох років добросовісно виконують свої обов'язки спеціалісти Зінаїда Володимирівна Падалка, Валентина Іванівна Коноваленко, Валерій Миколайович Мицик, Євген Володимирович Жигулін, оператор комп'ютерного набору Людмила Миколаївна Лоза та інші. В кращі часи Покровському ледь не кожного року будували і здавали в експлуатацію об'єкти соціальної сфери – житло. Тому сьогодні маємо і чудовий будинок культури, і спортивний комплекс «Юність», і пішохідний міст через річку Вовчу, реконструйований ринок і автостанцію, нове приміщення центральної районної аптеки. В сучасності нашому селищу додали нові приміщення комерційних банків «Аваль», «Приватбанк», «Індексбанк», «Брокбізнесбанк», приватні магазини та кафе. Своє 230-річчя Покровщина зустрічає в розквіті сил, сторінку за сторінкою вписуючи вагомі справи в історії рідної України. У Покровському третина населення пов'язана із сільськогосподарським виробництвом. Це дипломовані спеціалісти сільського господарства, механізатори, тваринники, люди інших сільськогосподарських професій.
Одні працюють в установах та організаціях, що обслуговують сільгоспвиробництво, інші трудяться у товариства, яких на території селища зараз два – в селянських фермерських господарствах. Останнє десятиліття минулого століття переконливо засвідчило: у ринкових умовах потрібні нові форми господарювання на селі, спроможні забезпечити високоефективне ведення сільгоспвиробництва. Тож, коли розпочалося реформування колгоспів, у Покровському було створено товариство «Агрофірма Відродження», куди ввійшли КСП імені Карла Маркса, «Рассвєт» і «Побєда». Відродження сільгоспвиробництва на той час не було легкою справою. Господарства переживали глибоку економічну кризу. Новоутворене агроформування, хоч і починало, як кажуть, з нуля, але потребувало не лише величезних організаторських зусиль, а й значних коштів для відтворення виробництва. Дати їх міг тільки сильний інвестор. Ним стало науково-виробниче підприємство «Промвок» та його генеральний директор Дмитро Олександрович Плеханов. Очолює сьогодні товариство «Агрофірму Відродження» генеральний директор Чернявський Сергій Іванович. У 2000 році утворилося товариство «Родіна», яке очолив Олександр Вікторович Кузьменко. Товариство спеціалізується на вирощуванні зернових та технічних культур, виробництві молока та м'яса великої рогатої худоби. По врожайності сільгоспкультур, культурі землеробства товариство «Родіна» займає передові місця на Покровщині. Завдяки інвестору товариства «Покрова Січ» оновлено машино-тракторний парк. На території селища працює Покровське управління по експлуатації газового господарства. Ось уже кілька років колектив очолює Олександр Олексійович Желізняк. Його надійним помічником є головний інженер Олександр Леонідович Білан. Колектив газового господарства живе не лише роботою, тут вміють змістовно організовувати своє дозвілля. Спортсмени газового господарства постійно виборюють перші місця в обласних спартакіадах серед колективів газового господарства області.